У неділю не гуляла, та на шовки заробляла, та хустину вишивала, вишиваючи, співала. Хустиночко мережена, вишиваная, вигаптую, подарую, а він мене поцілує, хустино моя мальована.
Україно, Україно, серце моє ненько, як згадаю твою долю, заплаче серденько. Де поділось козаченство, червоні жупани, де поділась доля, воля, бенчуки, гетьмани? Де поділися, згоріло, а чи затопило синє море твої гори, високі могили? Мовчать гори, грає море, могили сумують, а над дітьми козацькими поганці панують.
Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок невпевних звичаю не вчила?
Молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі. Панувала.
Дніпро, брат мій, висихає, мене покидає, і могили мої милі нехай розриває, нехай риє, розкопує, не своє шукає. А тим часом перевертні нехай підростають та поможуть москалеві господарювати та з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюки, матір катувати.
Люди, добрі люди, молітеся! Люті звірі прийшли в вовніх шкурах і пазурі розпустили. Ні гори, ні мури не сховають. Розіллється червоне море крові, крові з дітей ваших. О горе, о горе! Онде вони в ясних ризах, їх лютії очі уже крові, крові, крові хочуть, крові вашої.
Встань же, Боже, вскую будеш спати, от сльоз наших одвертатись, скорби забувати. Смирилась душа наша, жить тяжко в оковах. Встань же, Боже, поможи нам встать на ката знову.
Вже не 3 дні, не 3 ночі б'ється пан Трясило, од лимана до Трубайла трупом поле крилось. І знемігся козаченько, тяжко зажурився. Отамани, товариші, брати мої, діти, дайте мені порадоньку, що будем робити?
Бенкетують вороги наші, наше безголов'я. Нехай собі бенкетують, нехай на здоров'я. Нехай кляті бенкетують, поки сонце зайде. А ніч мати дасть пораду, козак врага знайде.
Неначе птахи чорні в гаї, козацтво сміливе літає, ніхто на світі не втече, огонь запеклих не пече.
Як билина, як лист за водою, пішов козак з сього світа, все забрав з собою. А де ж тая мальована, шитая хустина, а де ж тая веселая дівчина, дитина?
На розпутті кобзар сидить та на кобзі грає, кругом хлопці та дівчата, як мак процвітає. Грає кобзар, виспівує, вимовля словами, як москалі, орда, ляхи бились з козаками.
Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними устами. І на оновленій землі врага не буде, супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Хустиночко мережана, вишиване, хустино моя мальоване.